Ну, он же ж прильот був якраз, ну, виходить, волною воно все ж і привалило його. Всі стілажі і двері, що входні, вони всі були отам аж, вони всі там були двоє дверей. Вместе з рулетом же ж, з усім. Ну, ми приїхали в пів дев'яту, то казали, забирайте повністю весь товар, щоб не було крадіїв і щоб воно все уціліло. Бо ми, каже, охороняли цілу ніч. Це поліція сказала. То робимо, щоб вивезти, бо товар жалко.
Ну, в котрий раз ворог застосував удар по місту, застосував авіаційну бомбу, яку скинув, як завжди, на приватну забудову. Ви бачите, що бомба ударила в двір, де знаходяться поруч торгові об'єкти, торгові павільйони, приватні забудови. Постраждали наші об'єкти інфраструктури, бізнес приватних осіб. На щастя, немає постраждалих та поранених, але є наслідки, які сьогодні ви бачите.